Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Є у нас приємні яскраві новини, такі зігріваючі, із Волгограда. Там горить атакований нафтопереробний завод. Безпілотники, знову ж таки, ударного типу, літакового або подібні на шахеди, прилетіли на цей об'єкт. І належить цей нафтопереробний завод компанії «Лукойл», так і називається він, «Лукойл Волгоград нефтепереработка». Там лунали вибухи, виникла пожежа, доволі значна, як ми можемо побачити із відео місцевих мешканців. Відео цих не бракує, на щастя, тобто можна, в принципі, певне уявлення собі скласти про те, що є принаймні два осередки загоряння і дійсно там, дай Боже, палає, палає аж до самого ранку. Як правило, такі безпілотники ударні, вони атакують установки первинної переробки нафти і виводять із ладу ен пе зе на тривалий час подібні атаки. Про масовану атаку на Волгоград повідомляють численні російські джерела, це і телеграм-канали типу «Астра» та подібні до них, а також і місцева влада коментує ці події. От, зокрема, місцевий губернатор Бочаров пише про те, що відбулося займання і витік нафтопродуктів на ен пе зе Волгоградської області через падіння уламків бе пе ел а після атаки. Ну, тобто знову фігурують уламки в офіційних коментарях і звітах місцевого начальства, але е, водночас вже, ну, зізнаються, принаймні, що не трава горить або якісь прилеглі об'єкти, а справді палає ен пе зе і витік нафтопереробних продуктів, так, продуктів нафтопереробки відбувся. Бачимо, наскільки серйозна це пожежа, бо супутникові знімки вказують на місця і осередки загоряння, і їх дуже багато. Бачимо, є такі дуже великі площі, вкриті вогнем і полум'ям, а є от дійсно збоку якісь і невеличкі осередки загоряння. Там, може, і справді уламки попадали на підльоті до ен пе зе, але є і прямі влучання, які спричинили загоряння самого заводу і важливих його установок та компонентів. Потужність цього підприємства становить, ну, становила до атаки майже п'ятнадцять мільйонів тонн нафти переробки в рік. Ну, це великий завод, дійсно надзвичайно потужний. І нагадаю, що цього місяця вже три нафтопереробні заводи в Росії зупинили свою роботу. Це Рязанський, Новокузнецький і Саратовський. І так фахівці оцінюють, що близько вже десять відсотків нафтопереробки російської було зупинено е, саме в серпні місяці через українські атаки і нальоти дронів. От така у нас картина по Волгограду і по ен пе зе. Бачимо, що удари ці продовжуються. Путін намагався навіть пропонувати нещодавно повітряне перемир'я якесь, щоб зупинити подібні атаки, але поки дрони летять, безпілотники вражають російські Нафтопереробні заводи, місця зберігання нафтопродуктів, резервуари різноманітні і так далі. В Білгороді тим часом безпілотники атакували будівлю місцевої адміністрації, а також ще якийсь таємничий об'єкт, який росіяни наразі називають вертолітним майданчиком. І там, і там виникли загоряння, всюди лунали вибухи, само собою, є пошкодження будівлі адміністрації, там вікна повибивало, посекло фасади. Місцевий губернатор Гладков вже записав навіть звідти відео, заявив, що він йшов пішки на роботу, аж коли налетіли українські дрони і почали бомбити його, ну, власне, місце праці, будівлю адміністрації. Ось таке відео записав цей е, начальник місцевий, чиновник Гладков. Е, ну, але от е, адміністрація ще більш-менш, там просто, бачимо, трохи посипалась цегла, штукатурка, а от вертолітний майданчик реально палав, горів. Місцевий паблік «Пепіл Белгород» стверджує, що після попередньої атаки на цей майданчик, тобто це вже не перша атака, з неї, з цієї ділянки прибрали гелікоптери, але на місці могла бути військова техніка, яка була там припаркована раніше, ймовірно, вона була атакована дроном. Ну, тут дуже складно розібратися, що саме атакували. Очевидно, що ціль цілком легітимна, військова техніка, гелікоптери, воєнна інфраструктура. І от по ній прилетіло в місце пожежі. От якраз ми на наступних кадрах, от на цих кадрах можемо бачити, чорний дим підіймається, тобто це явно горить або заправлена автомобільна чи інша воєнна техніка, або ж е, місце сховища палива, нафтопродуктів тощо. Такий от густий чорний дим підіймається на місце, над місцем удару у Білгороді. Отакі ключові події відбувалися сьогодні вночі і зранку на болотах. Ймовірно, були інші атаки, але якщо з'явиться щось справді конкретне і вагоме, ми до цього повернемося. Наразі про фронт трохи поговоримо, оскільки в корпусі Азов, в першому корпусі Національної гвардії повідомили, що відбувається знищення оточених росіян в районі Добропілля. Знаємо, що кількома днями раніше корпус Азов повідомив про зайняття смуги оборони у цьому районі, в місці прориву росіян на північ від Покровська в напрямку Добропілля і дороги Добропілля-Краматорськ. Росіяни просувалися, їх вдалося локалізувати, відрізати, оточити, і зараз відбувається, по суті, знищення цієї групи окупантів, це угрупування. Вже ліквідовано сто п'ятдесят одного окупанта, поранено більше як сімдесят загарбників, тобто втрати ворога становлять більше як двісті. От солдати, офіцерів, ну, переважно це солдати, штурмовики, і також взято в полон вісім російських військовослужбовців. Бойові дії тривають, сплановані і реалізуються заходи в районах населених пунктів в смузі відповідальності першого корпусу Азов, Національної гвардії Азов. Росіяни теж ниють. От це, до речі, скрін із російського Z-каналу.
де повідомляється про те, що їхні групи, які прорвались на шістнадцять кілометрів до Добропілля, бійці з п'ятдесят п'ятого, ну, ймовірно, полку, сидять без евакуації, їжі, води під атаками Збройних сил України з усіх боків. Ну і показано фланговий удар схематично на цій карті, який відрізає оце місце прориву від основних е, сил е, росіян. Е, Так виглядає, що справді росіяни не знайшли резервів, аби підсилити цей прорив, який виник, ну, трохи раніше, фактично на початку цього тижня, і про нього активно говорили впродовж минулих днів стосовно необхідності стабілізації ситуації з нашого боку. Було перекинуто резерви на цей напрямок, на цей відрізок фронту, і ці резерви, бачимо, зараз грамотно працюють, завдаючи ворогу справді разючих флангових ударів, відрізаючи групи прориву супротивника і знищуючи їх. Бої відбуваються в районі сіл Кучерів Яр, Веселе, Золотий Колодязь, Рубіжне, Нововодяне, ну, от той район, куди прорвалися росіяни. Як вони прорвалися, це називають у нашому генштабі тактикою просочення, коли групи піхотинців ворожих розбиваються по невеликій кількості, по декілька осіб, використовуючи при цьому теплозахисні чи тепловідбивні засоби, такі як ковдри, пончо тепловідбивні, і вночі рухаються непоміченими для безпілотників спостереження з тепловізійними засобами, просочуючись за навіть рубежі фортифікації, оборони, і проникаючи все далі і далі, по суті, в тил або в прифронтову зону за лінії нашої оборони і фортифікації. Там уже було їх виявлено згодом доволі великій кількості, що й спричинило, ну, дещо, скажімо так, критичні дописи, реакції в інформаційному полі стосовно дій командування на Покровському напрямку з нашого боку. Але бачимо, що, в принципі, заходи стабілізації були задіяні доволі оперативно, і вони працюють, і зараз росіян вдається знищувати. Для чого взагалі цей прорив без підсилення ворог здійснив? Ймовірно, для того, аби справити враження на Трампа. Як би це смішно не звучало, але Путін хотів показати Трампу успіхи на фронті, і то разючі успіхи, просування на десять і більше кілометрів, прорив фронту. І для цього, по суті, російське командування пожертвувало ну, кількома ротами, якщо не батальйоном військ. Бачимо, що кілька сотень уже їх росіян вбито і поранено, тобто знищено до двохсот, це вже дві роти повноцінні, а їх там більше, тобто до батальйону сил ворог кинув на цей прорив, нічим їх не підтримавши, не підсиливши ані технікою, ані, ані іншими засобами і силами. І, відповідно, Ці російські загарбники, які прорвалися, зараз відрізані і знищуються. Що для нас це, безумовно, добрі позитивні новини сьогодні зранку. Сподіваємося, що повністю це угрупування, ця група ворожих військ буде знищена і ліквідована. До того йде.